Ось вам історія. Звичайна українська домогосподарка. Мабуть, уже похилого віку і тяжко хворий чоловік. Або брат, або онук, або онучка. Орендодавці пресують. Ліки потрібні зараз. І де брати гроші? Ломбард, ми вже цю історію проходили. Банк кредит не дає, а всі інші родичі морозяться і не беруть слухавку. Ситуація плачевна, і здавалося б, ну все, не буде в житті хеппі-енду. Але вихід був. Надія не згасла. Наша героїня, назвемо її Галій, таки знаходить гроші. Питання де? У кредитному товаристві. Таки знайшлися люди, які її вислухали, довірилися їй, довірилися її горю. І невдовзі вона таки отримала ті гроші. Але вже за 3 місяці поліція знайде тіла Галі, хворого чоловіка її та її брата на рейках, без жодних слідів боротьби чи що хтось туди їх притягнув або притягнув те, що від них лишилось. Я думаю, ви здогадалися, що сталося. Бо ми не будемо говорити про передчасне припинення біологічного життя, а не то нам прилетить від Ютуба. Питання, як же так сталося? Наша Галя брала гроші у цілком легальної контори, а вже за 3 місяці у неї та багатьох інших опустилися руки до того, що сталося. Так хто винен? От тільки є один нюанс, це не зовсім українська історія, а Галю цю насправді звали Акіо Нішіхіра, і жила вона у Токіо. І що цікаво, людина, яка довела Акію та її рідню до такого нещастя, діяла практично легально, і звали його Сусуму Кадзіяма.